Світшоти перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 900 гривень. Наступний йде ось такий. В чорному кольорі, розмір я тут не бачу. Ну, я думаю, це буде Елька.
Рубрика до гривень.
Далі йде Елечка.
Ви зараз можете купити такий кульочок світерів, тонка термопов'язка за 950 гривень.
Ось такий батничок з капюшоном.
Можна купити зразу три мішка, два або один.
Наступний
Як вам зручно, так як треба написати на відео.
йде ось така Елька в салатовому кольорі
Чекаємо на вас. 950 гривень коштує один світшот.
з капюшончиком. Далі йде ось такий світшотик. Розмір тут М, оранжевого кольору. Наступний йде такий малиновий. Він йде на флісі з капюшоном. Далі йде ось такий світшотик. Розмір М. Наступний йде ось такий з капюшоном в синьому кольорі, розмір L. Далі йде ось такий на замочку, він йде на флісі з капюшоном. Наступний ось такий йде оленятко. Класний. Далі йде розмір XL. Такий чемпіон бордового, це йде брендовий світшотик. Наступний йде біленький з капюшоном на флісі. Далі йде М з капюшоном. Наступний ось такий світшотик на флісі. Також йде з капюшончиком. Далі йде такий кремовий. Такий до рукава, він йде тепленький, також на флісі. Розмір я тут не бачу. Далі йде ось такий чорний. Наступний йде Елька. Далі йде такий на замочку. Розмір М. І залишилось нам ще тут три модельки. Де ось такий з капюшоном класний. Емочка. Такий сіренький і такий. Нагадую, що це йде перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 900 гривень.